О, і я можу сісти на мотоцикл? Ух ти йо! Обалдеть! Ні, бути роботом супер класно. І він реально стріляє! І ще й підпалює! Аванпост, іди сюди! Я тупо такий робот в титаніумі броні, прикинь? Де піледжери? Ну, я їх, походу, всіх повзривав. Ух ти йо! Так це бос! Він на мене загряний! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, але не звичайний, тому що тільки сьогодні додали в Майнкрафт нову титанову руду, яка додає нові рецепти і нову броню, нові... Ух ти йо, нові якісь titanium бочки, поняв? Ха-ха! Titanium crate, обалдеть, ящик титаніумий. Так, я готовий стартувати. Старина? Розкажи, що робити. Ти новенький? Ну, привіт. Так, ти готовий, ну, провести екскурсію? Коротше, мені зараз проведуть екскурсію по їхній станції, по їхній печері. Обалдеть, тут Ух ти, йо, тут печера! А печера, то дай Боже. Так, титаніум. Я, в принципі, розумію, що титаніум це круто. Так, це титаніумна станція, і вона тобі подобається? Вона добуває титаніум в печері. Титаніум? Що таке титаніум? Це супер потужна і сильна руда, яка проводить енергію як redstone, і, в принципі, окей, хорошо, understand, thanks. Все, дякую, у мене є книжка, я не можу її відкрити. Recipe book. О, відкрив, диви. Коротше, titanium axe, titanium drill engine, titanium hammer, titanium battle axe, лопата, мотика. Обалдеть. А, ні, це барель, я думав, це jetpack. Titanium spider, titanium barrier, titanium меха якийсь. Коротше, тут купа, купа всього, але для цього всього треба купа титаніуму. Братуха, чим він добувається? Що то таке? І тут є якийсь баджет. Привіт. Привіт, старина. Що? Ти хіба не бачиш, що я зайнятий? У мене так багато роботи, мої схеми нагріваються. Принеси мені титаніум. Окей, вибач. <laughs> А де взяти титаніум то? Йоу! Як? Де я його візьму, щоб принести? Я на станції, в якій перебуваю вперше. Можна мені якийсь типу гайд? Можливо. А, ну, скоріш за все, він там розказував, що то про гайд. А тут є казір. Воу. О, привіт, чоловік! Окей, хорошо. Тут, походу, ми можемо спуститись донизу, да? Скоріш за все, go down, farm, mob tower. Опа! Ми спускаємося, братва! А на що я сюди спустився? Ага, mob tower і farm. О, тут ще, кстати, є мободробілка, якась мобофармілка, і тут скелети тупо починають стріляти. Так ви погано зробили моб фігню цю, а не робоча. Скелет тебе вдарить може, так не пойдет. Туди треба було зомбі поставити. Ну, коротше, мені сюди по-любому не треба. А, воно тако їзде, lol. Прикинь. Вгору дивишся, воно тебе вгору потягнуло. Хорошо. О, мені, кстати, показує, походу, куди мені надо. Let's go, let's go. Давай, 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 давай. Я щас конкретно, так, серйозно, найду купу титаніума і буду крутим дядьком. Але мені треба бігти щось супер далеко. О, мені треба до цього чувака, диви Ламборгіні! Вау! Ретчет, здорово! Він, коротше, створив оцю всю штуку і хоче мені показати і... О, і тут є лут. Оце мені треба було, мені треба було сюди.
Отут у мене є й кайло. Хорошо. Я вже, правда, трошки задамажився, але нічого страшного. Кстати, два кайла. Походу, мені доведеться багато копати. О, і я можу сісти на мотоцикл. Ух ти йо! Вау, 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 тут робот є! Тут є робот, старина! І дрель. А тут є титаніум спис на 11 атаки, титаніум злиток, хліба, купу і смолоскипи. Непогано. А спис можна кинути? Да. Диви, в натурі його можна кинути, обалдеть. Так хорошо, мене цікавить титаніум робот. Іску. Обалдеть! Ні, бути роботом супер класно. Він, правда, пригає так, типа галімо, поняв? Може, він літати вміє? Ні, літати не вміє. Ладно, робокопчик, сиди тут. Що робить дрель? Я зможу тут все розкопати конкретно чи ні? О, майнінг дрель. Да, диви, вона копає! Лол! Обалдеть, я щас тут все порозносю, почекай! Мені, походу, туди треба було. <laughs> Мені, походу, не треба було тут все ламати, ну ладно. <laughs> Так, менеджер. Менеджер, здорово. Тут є стріли, титаніум руда, кстати, пляшечка чар і м'ясо. Титаніум руда добувається залізним кайлом чи ні? Добувається вона доволі таки повільно. І випадає в вигляді титанової руди. Я поняв, значить, її, скоріш за все, треба пережарити. І, скоріш за все, в оцій штуці, ні? Ні, воно не відкрива. О, я заправив! Вау! А де злитки мої? Так, ну положіть титаніум в пічку, щоб получити злитки. Я розумію, ну злитків то нема. О, появився один. Може, це він мені дав? Коротше, має сильно мало титаніуму поки що. Пічка ні чорта не робить. О. Дай заберу собі, хай у мене буде. Хе-хе. Так, хорошо, де мені тоді взяти титаніум? Скоріш за все, в їхній крутецькій печері, яку вони мені показували, але я так, коротше, в ній не побував. Ну, ладно. Тут є шаттл, на якому, скоріш за все, можна літати. Jump to start flying. Окей. О! Опа! Сюда! Ху-ху! Ми ще в якійсь морозній ерунді, прикинь, тут вообще шок. Але скоріш за все, якраз таки печера ось там внизу. І нам надо туди, братва. Опа. Так, ну ми впали. Це проблема, ладно. Короче. А ми ще стріляти лазерами можемо, обалдеть. Це, звісно, круто, але можна якось мені Так ось руда, дивись, скільки її тут. Йоу! Хеч! Короче, він втомився, але титаніум руду в нього можна трошки стирити. Титаніум штука, яка буде освітлювати все, да? Да, воно реально світить. Обалдеть. Де вона реально освітлює. І тут має нормально так руди нафармити, ти прикинь. А з цієї руди можна зробити і броню, і можна зробити, коротше, ну роботів мені не треба робити, вони там є, там вони їх запозичити, в принципі. Але я би відразу тут брав би і цю руду починав жарити.
Все, я поклав жарти. А, пережарка не вдала, поняв? Ось вдала, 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 не вдала, поняв? Коротше, ти не завжди можеш його пережарити. Іноді буває таке, що він тупо не пережарюється. І через що у мене тоді, ну, не хватало злитків, тому що у мене <laughs> деякі пережарки були невдалі. Просто я тупо, ну, був трішечки неуважним. Через то я тупо не побачив. Я, правда, не знаю, навіщо мені так багато цього титаніуму, але мені здається, що він мені потрібен. Let's go, let's go, let's go! Ще й не кожен раз мені щастить з пережаркою, блін. Коротше, я готовий йти купу крафтити всього. Почекай, так, це я зламав. Все, пішли звідси. Тут є ліфт? Go up station. А, блін, станція тут наверху, лол. Треба тепер <laughs> підніматися драбиною. Ну, в принципі, то не є великою проблемою, тому що ми зараз все бистренько вирішимо і все буде чотенько. А потім накрафтимо купу всього і будемо знищувати весь цей світ. Я буду по всьому стріляти. Тут є титаніум бомба, якщо є, я підірву цю станцію. <laughs> Хе-хе. І буде крутяк. Блін, тут капець підніматись треба високо. Супер високо. А тут ще потім на драбині лізти, я в шоці просто. Жестяк. Ну ладно. Да, правда, я тут все потирив, звісно, потворив трошки біди, ну нічого страшного. Мені треба, значить, зараз мій рецепт бук. Да, титаніум броня тут є. Так що ми будемо її зараз крафтити. І тут ще є скриня, але вона пуста. І пічка, кстати, теж. Так, хорошо, значить, мені треба титаніумний нагрудник. Мені треба штани, кепка і черевики. Let's. Блін, я двоє штанів зробив! Обалдеть, мені тепер не вистачає! Боже, що? Це капець, синьочок. Ладно. Раз. Все, мене черевики дають заповільнене падіння. Штани дають захист від вогню і більше хпшечок. Обалдеть. А нагрудник? А нагрудник дає ефективність при копанні і захист цього. Коротше, захист. Почекай, не треба було! Я міг на ліфті спуститись, знову підніматися доведеться. Ладно, нічого страшного, зато тепер я буду набагато швидше копати цей титаніум. Надо було взагалі кайло зробити по-хорошому. Да, диви, яке я викопую. Хоча все остальне доволі швидко копаю, а титаніум, ну, доводиться копати трішки довше. Обалдеть, ти диви, як я валю. Я можу рукою ламати. Да, він рукою, кстати, теж випадає, прикинь. І неважливо вообще, чи рукою, чи кайлом ти його ламаєш, він ламається з однаковою швидкістю. Я в шоці вообще. Ладно, ставимо пічку. Давай пробувати. Все, let's go, let's go, let's go, let's go. Купа титаніуму, братва. Оце я розумію тема. Щас у мене буде повен сет броні, буде купа-купа різних речей нових. Let's go, все, вилазимо звідси. Можна шатлі попробуємо? А шаттл то летіть не сильно хотів, але ми його трошечки заставили. І тепер все нормально, я вилетів. І він реально стріляє! І ще й підпалює! Аванпост, іди сюди! Щас тобі буде хана! Да, диви, в натурі аванпост. Диви, що я з ним зробив! Скелети пока! Ха-ха-ха! Ми сюди щас повернемося. Правда, я хочу піти додому. Ну як додому, то трохи не мій дім. Але я сюди хочу щас повернутися і докрафтити все абсолютно, що мені потрібно. Так, посадочне місце моє. Let's Go. Можна спускатися. Все, хорошо. Оце тема, оце я розумію. Правда, м'яса більше нема, ну нічого страшного. Зато кепика можна буде скрафтити. Бемц, сюди. І в мене з'явилося ще зверху нічне бачення. Я ще в шоці. Я тупо такий робот в титаніумі броні, прикинь. Шкода, що швидкості не додають черевики, а просто сповільнене падіння. Краще б вони дали невагомість якусь потужну, поняв, а не сповільнене падіння. І краще б вони дали, ну, швидкості. Було би набагато крутіше. Але ладно, якщо так, то й так. Щас я зроблю собі трішки палок, у мене з'являться нові інструменти. І, що саме найголовніше, зброя, за допомогою якої я зможу жесть що робити. В принципі, ми можемо назад уже не повертатися, бо я просто зроблю свій верстак і купу палок. Бемц, верстачок, здорово. Мені надо титаніум меч. Бем, 9 атаки всього на все. Так в списа 11. Ладно, значить, це буде не меч. Давай подивимося, що ми ще можемо зробити. Сокира, молоток, Battle Axe. Оця штука мені надо. Бойова сокира, 12 демеджа, сюди. Поняв? Обалдеть, вона здорова. Оце то, що мені надо. Потім мені надо титаніум кайло, 7 атаки. Титаніум сокира, титаніум лопата. Оце тема. Оце то, що мені потрібно. Просто максимально. А, ось у мене м'яса було повно. Ні, ти знаєш, сокира повільно ламає. Кайло ще безтолкове. Воно вообще не працює. Почекай. А, ну воно раз через раз, поняв, то бистро, то не бистро, якось не пойми. Так, ладно, де той аванпост? Я хочу туди. Погнали. Я знаю, що я можу, в принципі, всіх розвалити, ну, на тому аванпості просто банально вибухами своїми, поняв? Ну, ось такими. Але то не так цікаво, як просто з сокири, поняв? Але стріляти все рівно хочеться. <laughs> Хе-хе. Ти диви, що воно робить, просто та ти що. Так, скелети, здорово. Я прийшов. Ух ти, йо! На ти плюху. На ти ще одну, сюди. Ти диви, що робить? На, нубство. Де піледжери? Ну, я їх, походу, всіх повзривав. Ладно, в принципі, то не саме головне. Я, в принципі, і так можу знайти пригод на свою голову, да? Чи ні? Чи да? Я, в принципі, ще можу зробити титаніумний лук, по ідеї. А що він може? А, стріла летить супер швидко, лол. Ну і ще, кстати, не потрібні стріли. А, в мене просто є стріли, почекай. Три. Два. Да, воно стріли тратить, жесть! Зато я ще можу в карман свій літачок збирати, прикинь. Це теж дуже круто, але я, якщо чесно, хотів не такого. Я думав, лук буде вообще все підривати, супер потужний. Ну, Titanium Drill, в принципі, я зрозумів, ми протестили. Молоток, ну, безтолкова штука, бо є батл сокира. Інструменти, коп'йо. А ще є Titanium Spider. Штука цікава, але треба її якось скрафтити, бо робота ми теж вже подивились. По ідеї. Правда, ми його в бою не випробували, але в цілому подивитись ми подивились. Значить, що може Titanium Spider? Ух ти йо! Так це бос? Він на мене загряний! Чуєш, йди сюди! Чув ти?
О, ти, медведь, теж пішов в дупу. А ну йди сюди. Я щас рознесу тебе, я тобі кажу, тебе, медведя, теж. І малого твого теж. Пішов в дупу. І ти, спайдер, теж йди звідси. Нічого ти мені не можеш зробити. Поняв, да? Ну бара. Сю, сюди. А що випало? Титаніум злитки. Непогано. Цікаво, чи вийде в мене без титаніум черевиків, без штанів і без нагрудника розмочити 64 титаніум спайдера? Ні, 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 ні.